Привіт! Ви коли-небудь замислювались, що керування проєктами схоже на підготовку до марафону? Планування, контроль ресурсів, адаптація до змін і командна робота – все це ключові елементи успішного результату. Сьогодні ми поговоримо про проєктну роботу, одну з важливих сфер виконання в управлінні проєктами за PMBOK сім. Проєктна робота дозволяє команді зосередитись на проєкті, а проєктній діяльності працювати безперебійно, як би це не звучало. Це включає, але не обмежується наступним: керування потоком поточної роботи, нової роботи та змін в роботі, сфокусованість команди проєкту, створення ефективних проєктних систем і процесів, комунікація з зацікавленими сторонами, управління матеріалами, обладнаннями, постачанням та логістикою, співпраця з підрядниками та постачальниками для планування та управління закупівлями і контрактами, моніторинг змін, які можуть вплинути на проєкт, і сприяння навчанню та передачі знань у рамках проєкту. Проєктна робота схожа на навігацію корабля. Якщо не слідкувати за курсом і не коригувати його, є ризик втратити шлях або наштовхнутися на айсберг і втонути як Титанік. Саме тому керівник проєкту та команда постійно переглядають, як виконуються завдання, чи є затримки, що заважає руху вперед, чи відповідає швидкість очікуванням. Наприклад, уявімо команду, що розробляє мобільний застосунок. Вони регулярно переглядають свій беклог і бачать, що тестування займає більше часу, ніж очікувалось. Вони можуть змінити процес, наприклад, почати тестувати невеликі частини функціоналу одразу після їхньої розробки, а не в кінці. Кажуть, що процеси повинні бути гнучкими, і я з цим погоджуюсь, адже це не залізобетонні конструкції, а радше гнучка система трубопроводів, їх можна переналаштовувати, змінювати потоки, щоб уникати засмічень. Великі проєкти мають більше таких труб, критичні – більше клапанів контролю. Але є методи, які сприятимуть оптимізації процесів, як от ощадливе виробництво, Lean Production. Це як детективне розслідування. Аналізуємо, які дії приносять користь, а які лише забирають час. Наприклад, якщо програмісти витрачають багато часу на звіти, а які ніхто не читає, то, можливо, їх варто скоротити. Ретроспективи. Це як перегляд гри в футбол після матчу. Команда аналізує помилки і думає, як наступного разу зіграти краще. Правильний розподіл фінансування. Уявіть, що ви будуєте міст і раптом виникає питання, чи вкладати більше грошей у зміцнення фундаменту, чи краще покращити освітлення. Аналіз витрат і користі допоможе ухвалити правильне рішення. Чи всі дії однаково корисні? Є завдання, які виглядають важливими, але насправді не додають цінності. Наприклад, якщо команда витрачає години на звітування в складних таблицях, які ніхто не переглядає, чи варто це продовжувати? Важливо розрізняти корисну роботу і бюрократичний тягар. Проєктне керування – це своєрідне жонглювання дедлайнами, бюджетами, вимогами клієнтів. Якщо на якомусь етапі одна з куль збільшується, наприклад, з'являються нові вимоги, то потрібно вирішити, як це вплине на інші, чи буде більше часу на виконання, чи доведеться скоротити бюджет. Приклад, компанія хоче запустити сайт до нового року, але в процесі додає купу нових функцій. В такому разі треба обговорити, що важливіше – встигнути до свята чи зробити весь функціонал, але пізніше. Окрім того, варто підтримувати фокус команди. Люди не роботи, і якщо просто закидати їх задачами, ефективність швидко впаде.
Гарний керівник стежить, щоб команда не перегоріла, а завдання розподілялись рівномірно. Для прикладу, якщо команда дизайнерів сидить без роботи, поки програмісти завершують код, можна дати їм інші завдання, пов'язані з покращенням ю ай ю екс, щоб процес не зупинявся. Комунікація – це паливо для проєкту. Уявіть, що ви будуєте будинок, а будівельники не знають, де мають бути двері. Без правильної комунікації будь-який проєкт ризикує зійти з рейок. Важливо регулярно тримати зв'язок з командою і зацікавленими сторонами, перевіряти, чи вся інформація доходить до адресатів. Наприклад, якщо розробники постійно отримують запити на уточнення специфікацій, то, можливо, варто зробити детальніший опис одразу і заощадити час. Успішний проєкт – це не лише гарна ідея, а й чітка система процесів, гнучкість в прийнятті рішень, балансування ресурсів і ефективна комунікація. Керувати проєктом – це як вести корабель крізь шторм, чесно кажучи. Треба бути готовим змінювати курс, але ніколи не втрачати кінцеву ціль з поля зору. В адаптивних проєктах робота постійно змінюється та розширюється. Нові задачі додаються в беклог, якщо вони потрібні. Але якщо роботи додається більше, ніж виконується, то цей проєкт ризикує стати вічним ремонтом, який ніколи не закінчиться. Проєктний менеджер разом з власником продукту тримає руку на пульсі, щоб робота не переросла в хаос. Вони узгоджують, наскільки можна збільшувати обсяг, як це вплине на бюджет і чи вистачить команди на всі завдання. Власник продукту постійно розставляє пріоритети. Якщо час або бюджет обмежені, він може вважати проєкт завершеним, коли найважливіші задачі виконані. В передбачуваних проєктах зміни відстежуються ретельніше. Якщо щось додається, то змінюються і терміни, і ресурси, і люди, які цим займаються. Будь-які зміни – це як зміна маршруту в дорозі. Потрібно оцінити ризики, чи не заведуть вони вас в глухий кут. Тому запити на зміни проходять через спеціальний процес, де їх перевіряють, погоджують і вносять в усі плани. А всі зацікавлені сторони своєчасно отримують оновлення, щоб ніхто не їхав в старому напрямку, коли шлях вже змінився. Як не наступати на ті ж граблі під час проєкту? Відповідь проста. Команда стабільно має збиратись на ретроспективи. Це як розбір польотів після складного маневру. Що вдалося, де були помилки, що треба змінити, щоб наступного разу не повторювати ті ж помилки. Якщо команда зрозуміла, що їх зустрічі затягуються на години, вони можуть запровадити чіткий таймінг чи інший формат обговорень. Знання – це валюта, яку треба правильно обертати. В кожному проєкті люди щось вчаться. Деколи це конкретні навички, наприклад, швидкий спосіб тестування коду. Деколи універсальні підходи, які корисні всій компанії, як от ефективні методи управління ризиками. Якщо команда розробила нову стратегію, яка скоротила кількість багів у продукті, варто поділитись нею з іншими командами. Є явні та неявні знання, що можна записати, а що тільки передати. Є знання, які легко задокументувати, покрокові інструкції, алгоритми, схеми. Це як книжка з рецептами, кожен може її взяти і приготувати ту саму страву. А є знання, які неможливо передати в тексті, бо вони залежать від досвіду, інтуїції і контексту.
Наприклад, як зрозуміти, що клієнт незадоволений ще до того, як він скаже про це. Це вже не рецепти, а більш кулінарне чуття, яке передається через спільну роботу, менторство чи спостереження за більш досвідченими колегами. І щоб такі знання не губились разом з людьми, їх потрібно передавати через навчальні зустрічі, стажування, менторство, як старші майстри навчають новачків в ремеслі. Проєкти закінчуються, але якщо знання з них залишаються, то компанія росте. Керування проєктом – це не просто набір задач у трекері, це складна жива система, де переплітаються люди, процеси, цілі, обмеження та зміни. І проєктна робота в P M B O K сім – це про те, як зібрати всі ці елементи докупи і перетворити ідею на результат. Це про потік – організований, контрольований та адаптивний. Це про фокус команди, баланс між реальністю і очікуваннями, комунікацію, яка не дозволяє проєкту розвалитись через дрібниці. Так, буває складно. Нові задачі з'являються щодня, пріоритети змінюються, а час і бюджет не гумові. Але, як показує практика, навіть найамбітніший проєкт можна довести до успіху, якщо команда чітко розуміє ціль, процеси не душать ініціативу, знання не губляться по дорозі, а лідер не просто виконує ролі, а справді керує. І успішний проєкт – це завжди баланс між структурою і гнучкістю, між темпом і якістю, між завданнями і людьми. І найголовніше, між сьогоднішнім станом і бажаним результатом. Підписуйся і не пропусти. В наступному випуску говоритимемо про проєкт.